Ну що, друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на нашій другій частині, де ми будемо тестувати наш новий AI трейдинг. Якщо ви не дивилися минулу частину, обов'язково подивіться, там взагалі дуже цікаво було. Але ж сьогодні в нас день, і я хочу протестити AI трейдинг з телефону, не з комп'ютеру, як це було в минулому відосі. То що, саме в цьому відео буду відчиняти угоду по нашому AI трейдингу на $100. І далі подивимося, що з цього вийде. Ціль — повністю протестити його та залишити один вердикт, працює він чи ні. І, до речі, друзі, ледь не забув вам розповісти. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально 30 секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість 85-90%. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили 30 тисяч гривень, 20 тисяч на цій торговій сесії і ще 10 на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic SAR. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Так, ну з приводу акції, друзі, буду радий, якщо ви доєднаєтеся до нас. А тепер полетіли відчиняти нашу першу угоду. Я натискаю AI трейдинг і відчинити угоду. Угу, на 3 хвилини донизу наша нейромережа зайшла в угоду на мої $100. В цілому, чесно кажучи, це виглядає досить логічно. І моя ціль, друзі, дуже сильно хочу протестувати та залишити саме один вердикт, типу, працює це чи ні, щоб ви повністю це все бачили. Типу, вчора ми вийшли в мінімально непоганий плюсик, але ж, чесно кажучи, то трошки не то, що мені потрібно було. Але ж так, давайте подивимось. Так, друзі, ну а з приводу акції також хотів би побалакати з вами. Дійсно, такий шанс не так часто випадає, так як тільки до кінця цього місяця вирішив зробити це все безкоштовно, щоб у кожного була можливість почати заробляти гроші в інтернеті. Тож, в цілому, ось таку двіжуху зробили, посилання на нього буде в коментарях. Так, ну а тим часом наша угода щось не дуже гарно, чесно кажучи, йде. Ну, дивіться, ситуація у мене наступна. Якщо це буде мінус, я помножу суму угоди надвоє і буду перезаходити вже на $200. Чого б, чесно кажучи, робити не дуже хотілося б, так як, ну, йо-майо, типу, сливати кошти я взагалі не хочу.
І так, друзі, ну, ось такі дампи донизу мені подобаються. Саме головне пробити ще нижче для того, щоб вийти у прибуток. Тож, в цілому, друзі, якось так. Якось так. Забув ще, до речі, змінити пару. Тут прибутковість 38%. Типу, втратити я можу 100 баксів, а заробити лише 38. Це дуже-дуже-дуже малий відсоток. Тож, коротше, таке нам не підходить. Зараз змінимо валютну пару та будемо перезаходити. Друзі, AI трейдинг виглядає на брокері максимально цікаво, але ж в повну міру я його ніяк не можу протестувати. Вчора вночі я торгував та виставив ось вранці відос. Ну, воно щось не так дуже гарно пішло в мене. Типу, в прибуток я вийшов, але ж, як вам сказати, що це було якось максимально впевнено та максимально чітко, ну ні, я такого теж сказати не можу. Тож, саме зараз хочу протестити наш AI трейдинг і подивитися взагалі, що воно в нас далі буде. Так, давайте, 30 секунд залишається, поки що наш результат не дуже. Так, запис в мене йде. Ага, все супер, супер перевірив, друзі, щоб не було ніяких помилок. А то обідно було би. І бачимо, що скоріше за все наша угода на 100 баксів буде заходити, на жаль, в мінус. Ну, давайте подивимось. Так, друзі, бачимо, що перші 100 баксів я втратив. Ну, переходимо до іншої валютної пари і на 200 доларів відчиняємо угоду. Ого, тут вже короткострокова угода на 30 секунд донизу виглядає досить сміливо, чесно кажучи. Ну, мабуть, ж, ну не можеш він просто так на рандом відчиняти ці угоди. Типу, я думаю, що він щось да знає. Я думаю, що так. Так, залишається 10 секунд і в цілому, начебто це буде плюсик. І з цієї угоди я зароблю непогану суму грошей. Так, дивимось. Угу. Ну, друзі, плюс 184 долари маю. Типу 100 баксів з минулої угоди я повернув і на 84 долари я в плюсі. І тепер давайте на 50 доларів відчинимо десь декілька угод, щоб перевірити результативність. Бачимо, що він каже догори. І начебто щось в нас накльовується в плані того, що ми підемо до гори. Ух ти, друзі, ну в цілому, я не знаю, цей штучний інтелект показує себе досить непогано. Черговий плюсик, плюс 46 доларів. Коротше, ну, я не знаю. Ну, виглядає досить логічно та досить цікаво. Ну і давайте останню угоду відкриємо. На 30 секунд донизу і знову в цілому логічний вхід, коли ми бачимо, що в цілому в нас є ведміжий цикл. І в цілому так, начебто це буде ще один плюсик. І це в нас буде скільки? 3 плюси, якщо я не помиляюсь, чи 4 плюси і один мінус, правильно розумію. І ця угода також, друзі, в нас начебто заходить в плюс. Ну, мій, мабуть, вердикт, AI трейдинг працює, але, скоріш за все, треба заходити на OTC валютних парах. І що в нас тут? Прибуточок? Так.
Плюс 46 доларів. Так, потрібно заходити на OTC валютних парах, так як тут він відпрацьовує на короткострокових угодах круче всього. Коротше, друзі, заробив гроші. Вердикт, так, він в нас працює, можете використовувати. І не забувайте за нашу акцію. Якщо хочете третю частину по AI трейдингу, пишіть, я тільки за.